В Коломиї кращим підприємцям вручали нагороди. Підприємцем року із врученням відзнаки міського голови став Руслан Стасюк. Загалом обрали переможців у 10 номінаціях. А нагороду «Підприємець-волонтер року» вручили усім підприємцям Коломийської громади, бо, кажуть організатори, всі вони без виключення підтримують наших воїнів. Ця відзнака зберігатиметься в Музеї історії міста Коломиї та нагадуватиме кожному про важливість соціально відповідального бізнесу.
Щороку в Україні відзначається День підприємництва. Ми вирішили підійти до відзначення підприємців цього року особливо, не так, як завжди, виключно об'єктивно, в співпраці з податковою інспекцією, в співпраці з комісією по підприємництву міської ради, а також з центром зайнятості. Підприємці відзначені в 10 номінаціях по різних критеріях. Є особлива відзнака – це підприємець-волонтер року. І ми вирішили відзначити всіх підприємців, тому що кожен підприємець в силу своїх можливостей він є волонтер. Кожен допомагає нашому війську, допомагає внутрішньо переміщеним особам в силу своїх можливостей, кожен по-різному. Тому цього року нагорода буде передана в музей історії міста. Ми хотіли відзначити важливість кожного підприємця, який не тільки веде бізнес, а продовжує вести бізнес, продовжує сплачувати податки до бюджетів різних рівнів, а також продовжує наймати працівників, платити середню заробітну плату. І це є важливо.
Дякую вам за вашу працю, ви молодці. Дякую. У цей трудний час, звичайно, тяжко, але хто як не ми, інших немає. І ми маємо з вірою будувати нашу державу для наших діточок.